Це перші обласні змагання з гирьового спорту в цьому році. За нагороди бореться сім десятків хлопців та дівчат з різних куточків Рівненщини. Відповідно до віку тут і різна вага гир. Дівчата, наприклад, виконують лише вправу ривок із восьмикілограмовою гирею.
Піднімаю гири і думаю про те, щоб я ну, не зірвала спину і про, про перемогу. Хочу стати спортсменкою, відомою на всю країну.
Юні спортсмени кажуть, попри усю складність цього виду спорту, він для них став більше, ніж просто хобі. Олег Кухарчук із Дубенського району, наприклад, займатись у своєму селі не може через відсутність бази, але рук не опускає.
Треба приїжджати в сусіднє село, це від мого села п'ять кілометрів. Це кожен три рази на тиждень роверами їздимо. Я почав займатися ще з класу сьомого, так як старші займалися цим видом спорту гирями, вони їздили. Ну, і хотілося собі показати, що я теж можу.
У підсумку змагань найбільше нагород вибороли спортсмени, які представляли Дубенський та Сарненський райони. Також вдало виступили студенти Рівненського водника.
Це не просто змагання, а відбір до чемпіонату України, який має проходити в кінці лютого, в кінці цього місяця серед школярів, а також серед студентів, тому що беруть тут участь і студенти наших вищих навчальних закладів. І після цього ми будемо формувати дві команди, які будуть їхати на чемпіонати України.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».